Апробація освітньої програми відбувається за циклом. Тобто ви подаєте, наприклад, освітню програму з першого включно по 9 клас, тобто на два рівня освіти. Якщо ви подаєте одночасово на два рівня освіти програму, ми здійснюємо безпосередньо апробацію цієї програми впродовж циклу. Тобто перший, другий клас. Відбувається два роки апробація для першого, другого класу. Тобто для нас важливо, щоб сама освітня програма пройшла апробацію всіх циклів. Внутрішнє оцінювання відбувається впродовж п'ятий, шостий клас. За результатами циклу відбувається зовнішнє оцінювання. Тому, якщо ви подали програму з першого по 9 клас, а наразі ви можете подавати, друзі, з першого включно по шостий, адже в нас іде саме запровадження нової української школи, і ми чітко йдемо в ритм, і ми одразу починаємо апробацію на всіх етапах: перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий клас. Тому апробація відбувається впродовж циклу.